Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Судаков може перейти в Наполі вже цього місяця. Олексій Сич відмовився переходити до «Динамо». Циганков провів перше повноцінне тренування після травми. Довбик і Лунін серед претендентів на звання найкращого гравця 24-го року за версією The Guardian. Неаполітанський клуб «Наполі» знову звернув увагу на атакувального півзахисника донецького «Шахтаря» Георгія Судакова для потенційного трансферу, повідомляє коментатор Радіо Спортіва Марко Контеріо. За даними джерела, 22-річний український футболіст є пріоритетним кандидатом у списку гравців, які італійський клуб планує придбати. Наполі має намір досягти домовленості щодо контракту з Георгієм на прийнятних умовах найближчим часом. Варто зазначити, що контракт Судакова з «Шахтарем» діє до 31 грудня 2028 року. У нинішньому сезоні він відзначився 9 забитими м'ячами та 3 гольовими передачами у 23 матчах. Трансфермаркет оцінює його вартість у 32 мільйона євро. Також слід додати, що після 18 турів під керівництвом Антоніо Конте команда Наполі займає другу позицію у таблиці серії А. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Захисник львівського руху Олексій Сич, якого раніше пов'язували з можливим переходом до київського «Динамо» взимку, вирішив не приїжджати до столиці. За інформацією телеграм-каналу «Інсайди від Пасічника», коли агент Сича запропонував йому варіанти з переглядом у «Динамо», футболіст зазначив, що рівень його гри є достатнім для підписання контракту без додаткових перевірок. Тож, наймовірніше, Олексій продовжить свою кар'єру у складі львівських «Карпат». Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми підготували нове, більш складніше. Бажаю успіху! Відповіді можете залишати в коментарях. Логотип якого українського клубу зображений на екрані. Жирона провела своє перше тренування у 25-му році, і Віктор Циганков нарешті повернувся до занять у загальній групі, повідомляє Спорт де Каталонія. Український футболіст повністю відновився після м'язової травми та готовий до участі у матчі Ла Ліги проти Алавеса, який відбудеться 11 січня. Натомість на тренуванні були відсутні Боян Міовський, травма щиколотки, Оріоль Ромеу, хвороба та Ясер Аспрілья, вирішення бюрократичних питань у Колумбії. Зауважимо, що за останні 3 місяці Циганков зіграв за Жирону лише у 2 матчах. У поточному сезоні він провів 10 поєдинків, забив 1 гол і віддав 1 асист.
Видання The Guardian розпочало традиційне опитування серед тренерів і журналістів для визначення найкращого футболіста 2024 року. До списку із 100 номінантів потрапили українські гравці. Нападник італійської Роми Артем Довбик, який в попередньому сезоні, виступаючи за Жирону, став найкращим бомбардиром Ла Ліги, посідає 48 місце. Голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін опинився на 82-й позиції. Перша ж п'ятірка списку має такий вигляд: Родрі, Манчестер Сіті, Вінісіус Джуніор, Реал Мадрид, Ерлінг Холланд, Манчестер Сіті, Ламін Ямаль, Барселона та Джуд Беллінгем, Реал Мадрид. З'явився новий претендент на вінгера донецького «Шахтаря» Олександра Зубкова. Журналіст Том Бергет повідомляє, що інтерес до українця проявляє клуб МЛС Сан-Дієго. За інформацією джерела, американська команда запропонувала «Шахтарю» близько 5 мільйонів доларів, але донецький клуб прагне вищу суму, і переговори тривають. А раніше Зубковим цікавився турецький Трабзонспор, який також отримав зустрічну пропозицію в розмірі 8 мільйонів євро. Нагадуємо, у поточному сезоні 28-річний вінгер забив 7 голів і віддав 6 асистів у 19 матчах за клуб. Київське «Динамо» активно шукає підсилення на позицію центрального захисника і розглядає варіанти з гравцем із ПАР. Окрім Богдана Слюбика, клуб планує взяти на перегляд до Туреччини ще одного центрбека, повідомляє dynamo.kiev.ua. За даними Тато Таке, це 20-річним Імен Окон із Суперспорт Юнайтед, контракт якого діє до 30 червня 2025 року. Окон має зріст 187 см, а його вартість за оцінкою Трансфермаркет становить 650 тисяч євро. У поточному сезоні захисник провів 8 матчів за свій клуб. Півзахисник «Шахтаря» Майкон, який грає в оренді за Корінтіанс, може залишитися в Бразилії ще на рік. Як стверджує видання Globo, Корінтіанс домовився з «Шахтарем» про продовження оренди Майкона. Офіційно клуб ще не підтвердив, але угоду планують оформити найближчими днями. Зазначимо, що це вже третя оренда Майкона в Корінтіанс із 22-го року. За попередні угоди донецький клуб отримав 1 мільйон євро. У минулому сезоні Майкон зіграв 13 матчів, забив 2 голи і зробив 2 асисти. А у квітні він отримав серйозну травму – розрив хрестоподібної зв'язки коліна, але вже відновився і готовий повернутися до тренувань. Київське «Динамо» відхилило пропозицію софійського ЦСКА про трансфер півзахисника Георгія Цітаїшвілі за 1,5 мільйона євро. Грузинський легіонер зараз виступає в оренді за іспанську Гранаду, і український клуб поки не планує його продавати. Дострокове завершення орендної угоди, яка діє до кінця сезону, наразі не обговорюється. Ба більше, сам Цітаїшвілі не зацікавлений у переході до ЦСКА, оскільки прагне продовжити кар'єру в одному з топових чемпіонатів Європи. Нагадуємо, контракт 24-річного гравця з «Динамо» чинний до літа 26-го року.
Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.